Привет всем, кто смотрит канал по Т-16. Так, зроблений в мене прицепне. Зараз перейшов до культиватора. Підняв його на колесах на 8, ну, 8-10 сантиметрів. Лапа якраз, получается, на низу стоїть. Ну, можна ще сыграть, отпустивши колеса, сделать трошки на заглубление. Ну і дишло можна сыграть трошки. <clears throat> Так. Получається, по факту у мене це культиватор, ширина захвата, якщо правильно сказати, не 2,20. Це полезна робота 2,20, а по факту виходить 2,40. Якщо так взяти, зараз ось центр середньої лапи, ось центр і край стріли. Край стріли, то виходить в середньому десь, ось край стріли, ось край стріли, то виходить десь в середньому метр 18. Ну, метр 18, метр 17, грубо говоря. Ну, щоб ще проще сказати, то, короче, одним словом, виходить не 2,20, а 2,40. Так, решив вже я каток зробити собі. Підготовив, понаходив все, що треба, все, що в мене є. Такі в мене колечка є. Така ось метал по 7, по 8 толщина міліметрів. У мене їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім колец. І на дисках ось. 7, 8, 9. Воно ще один колечко. І можна розпиляти. Це колечко колись трубу різали. І отакі часті вибрасували на металолом. Спасибо ребятам. Колись я вибрав його з металолома. І зараз пригодилося. Приветик Патончику, професору і всім ребятам з цієї бригади. Так, <clears throat> добре. Рішив я на це ж виходить, що каток буду робити десь длиною 2, 2,40, можна 2 там, 35 зробити. Що я зробив? <clears throat> Ну, опять-таки, що є в наличии, те й делаю. Взяв отакі ступочки, це з дев'ятки заднього колеса. Да, підшипник тут трошки Як ото підгулявши, ну, в принципі, пойдет. Так, що з цією ступицею? Понятно, все воно було ржаве. Оцю часть, де надівається диск, до половини тут треба вирівняти оцю часть. Сточив на токарки. То, що сюди встановлюється диск алюмінієвий, тормозний барабан. Оту, ця часть трошки вона більше, не пам'ятаю наскільки, ну на пару міліметрів. Трохи більше. Так, потім взяв жигульовські диски. Вони трошки є по формі різні. Ну, я два одинакових підібрав. Є отверстия ось округлі, як на цьому. На ньому ще, мабуть, колпаки не повинні надіватися. Ось такі заусенички. Це, мабуть, копеечні. Є колпаки з такими овальними вирізами. Взяв, висверлив. Там точечною сваркою обод сам зроблений. Висверлив диски. Отакого образца зробив два штуки. Потім з отакого колечка. Воно тут товщина одного, той, що то стоїть, вроді 12 мм, а цього вроді 11. Да, болгарку я перерізав його напополам. Ну, пару кругів в мене ушло по товщині. Поїхав до дружбана токаря, він мені проточив таку кайомочку. Отаку кайомку тут. Так, а ось. Це виходить, що я зараз. Оця кайомка якраз під розмір диска. Отак акуратненько воно тут зараз отак ободок стає. Легким ударом молоточка вона сюди становиться. Ну, одним словом, тут цим буртиком воно впирається в сам буртик диска. Отак, так. Ну це один якби розібраний. А, ось сюди ж одна сторона вскочила. Зараз покажу. Воно там хорошо все вариться. Так. Так, прийшлося болти, конечно, тоже оці ступичні. От эти обточить всі. То, що вони набагато більші, длінші. Сейчас я, получается, сейчас без цього диска поки. Отак воно буде становитися. Проточив, щоб мене за що тут канавку треба, буртик сточити, щоб диск лягав на саму платформу. На саму платформу. Так, понятно, що прикручуватися все буде болтиками на 4. Зверху в мене зроблена чашка. Так, де вона чашечка? А, чашечка ось сюди. Виточив. Понятно, що все під свій розмірчик.
<clears throat> З болванки, з труби. Якого плану? Щоб зробити центрацію вала. Ось сюди отак воно плотненько заходить, ось отак. Сюди вставляється труба. Це товстостінна труба. Не пам'ятаю, скільки вона міліметрів. Ну, міліметрів, мабуть, десь 4 товщина. Во-первых, для центрації. Це зараз диск посаджений. Розмітив по длині окружності. Цей диск, ну, сам уже диск називаю так, метр, метр 2 сантиметра. Ну, грубо говоря, если так без миллиметрів, то расстояние между прутиками буде 10 сантиметрів. Отакий. Так, отак воно у мене все знаходиться. Зараз оця часть втулки, вона плотно сюди сідає, якби від молотка. Во-первых, вал буде держати, не знаю, я зараз поки місць підріжу, все виміряю. Получається, що в мене оця втулка з от этой частью, если так помірять. Так, ну понятно, що це зараз не скрупульозно, так навскидку міряю край диска, і край втулки почти 9 см виходить. Отут один диск стоятиме, отой, що лежить. Це він тут буде стояти. І до цієї втулки виходить в мене 9 см. На 2 см найде в трубу, тут зроблена така фасочка, буртик, щоб труба далі не проходила. Ну і скажу так, зараз цю трубу треба буде відрізати практично перед самим краєм. Если взять вот так пруток з краю. Так, сейчас я його вот так сейчас виміряю. Ну, вот так, хай буде. Есть, конечно, прогибание, прогибание, прогибание. Ой, чуть трошки тікає. Прогибання лінійки. То в мене виходить 2,40. Ось аж за цим куском труби. Ну, так як тут буде профіль диска, тут глибина 2 см, 2,5 вроде, чи 2,4. 2,4 сантиметра. Практически тоді, если мені 2,40 надо, ось отак отступаю 2,40 по краю.
Мінус 9 це виходить 231. І добавить рулеточкою, добавлю сюди на глибину посадки 1,5 2,5 сантиметра. Ну, понятно, що вийде 234. Все, і понятно, що оцей диск тут отак овалом стоятиме. Все воно буде відкручуватися. Оця часть. Для начала я, конечно, трошки прихватю сваркою. Отут це для центрації. Для чого ця втулка? Щоб оцентрувати правильно диск. Щоб було все лінійно. Не знаю, нема таких в мене правильних столов, щоб на цьому вигадувати їх. Так, воно порізана балка дев'ятошна, платформи, ті, що прикручувати. Ось, именно цю ступицю, ці рожки, не знаю, обріжеться чи ні, ну, щоб до нього нормальне кріплення, то що зверху тут буде рамка. Тут же ж на самій вот этой части, скажу так, от так покажу. Воно сюди буде прикручуватися. <clears throat> Це по наружі. Отак воно тут плотно вставляється, прикручується. Тут стоїть широкий двохрядний подшипник з закритого типа. Не знаю, попробую, якщо вот эта часть не сильно крепка на токарке, просверлить отверстие. Цей подшипник з двох обойм состоїть. Зараз не буду знімати його. Попробувати поставити з цієї сторони масленку, щоб промазувати підшипник. Так, отакі ж кольця, я кажу, що в мене присутствують. І виходить, що по всій цій длині, по длині 2,40, я розкидаю ці всі кольця. Зараз точніше посчитаю, но в середньому десь через 25 сантиметрів вийде колечко. Сразу надівається колечко. Одним словом, надіну. Точніше, навіть не так. Я їх всі в кучу отак. Вони там виляють в розмірі десь міліметр. Зведу. Трошки полуавтоматом отак всі проварю в одній стороні і в другій стороні. Потім зніму це кольцо. У мене все вже розмічено. По 10 сантиметрів 2 міліметри. Ну, старався як-то так. І зробити тут насечки. Отак. Щоб нормально встановити прути. Буду прут вварювати нагору. Круглий прут такий десь на 14. Ці диски будуть якби в воздухі отак висіти. Ну, понятно, що на трубі надіті отак. Не знаю, може, для якогось кількості центрації пару прутиків кину наискосок.
Це вже, мабуть, буде пізніше. Так. Вроде так все. Ну, по поводу прутиків. Зараз буду висчитувати, як буде лучше установить прутики по отношению до вращения. Можна отак прямо установити, а можна трошки якби наискосок. Ну, тут якби длина така вроде на культиваторі дивишся, культиватор вроде такий вузькуватий. Як на цю трубу дивишся, так длина просто така. Ну, да, цей каток, наверное, <coughs> з прутиками, з усім, ну, наверное, кілограм 100 його буде, я так думаю. Ну, железяка є железяка. Тяжеле, конечно, все, ну, все по чуть-чуть і натягується вес. Понятно, що это все время, яке я роблю, так що не швидко воно в мене виходить. Так, ну думаю, що подивлюся по розчотах, може, до середини прутики якби будуть йти з наклоном, ну так тут рівно, а потім трошки з наклоном до середини йтимуть якби вліво наклон, а після середини піде, допустим, нагору наклон. Ну, якби така, щоб як ёлочка буде виходити ззаді слід. Є, звісно, ідейка зробити много ёлочну, так зробити, там два кольца, потім ще два кольца, так в виде ёлочки. Ну, не знаю. <laughs> Буду дивитися по матеріалу, що в мене є, звісно. Трошки не вистачає, бо такий вроде каточок, вроде простий. Взяти ту саму прутка на 16 чи на 14. Ну, практически сюди надо 25 метрів. Ну, да, це расстояние, ну і вес, соответственно. Так, ну, може, де пруток буде, може, де арматура, ну, поставлю. Скажу так, може, как-то, це не, це просто так накину. Може, конечно, <clears throat> хтось скаже, що пруток слабий, погне, треба шину ставити. Ну, я думаю, що на мій культиватор шину не треба ставити, то що, ну, це не ГДшка, що там по каменюках, по целині, скажу так, що по там якомусь грубому полю такому їхати, все це діло дискувати. Це вже буде остання обработка цим культиватором.
Оце таке. Так, ну на цьому, пожалуй, все. Понятно, що тут, понятно, що. Тут буде нога так виходить. Пруток не буде без усиків, просто йтиме туди. Так, ладненько, зараз трошки поработаю, часок другий. Ще время есть. На вулиці трошки дощ іде, так що время є і треба цим пользуватися. Добре, якщо, по крайней мере, що вийде, то обов'язково покажу. Так, на цьому все. Спасибо всем за внимание. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна. Всім саме найкраще. До побачення.